Новий рік, новий етап. Подивимося, що у нас буде у стрільців. Так, стрільці в нас вірять у свою ціль, в свою мрію, так, і вже потрошку-потрошку завершується цей тяжкий етап, ви вже готові це все від себе відсікти, ви вже бачите, хто як до вас ставиться, хто хитрує, хто не договорює щось, хто щирий, з ким варто співпрацювати, з ким не варто співпрацювати, кого варто підпускати до себе, кого ні. Також ви самі можете трошечки хитрувати. Особисте життя на першу половину січня. Мрії, фантазії, бажання, у вас ніби прокидається, да, якесь життя, ви хочете цих змін, але ще трішечки чекаєте, придивляєтеся, можливо, ви зараз поглядаєте за своїм партнером, чи дійсно тут варто продовжувати стосунки, чи ні, але ви вже готові змінювати своє життя, ви готові діяти, готові відсікати від себе цей підвисший стан, тому це в ваших руках. І що у нас по фінансах буде? По фінансах буде злам старого сценарію. Можливо, у вас були якісь нестачі, труднощі з грошима, вони підходять до завершення. Тут просто сама доля вносить корективи саме в роботу фінанси. І все ж таки до кінця місяця ви прийдете до нових починань, до нових союзів. У вас будуть зустрічі, якісь домовленості, хтось може змінювати роботу, хтось може поміняти сферу діяльності дуже кардинально. Так, ви будете ще трішки вагатися, переживати стосовно цього. Вам ніби буде тяжко покидати звичну сферу, звичний уклад свого життя, звичні методи роботи. Коти. Але вас все веде до того, що ви зміните повністю свій підхід до заробляння грошей. Що? Привіт. Привіт. Котик, муркотик.